Яке я хочу оскаржити, що ви згідно нововиявленим обставинам відмовляєтесь видати ухвалу, щоб проти оцих от осіб, які йдуть документи такі так звані прислали,
Ваш час на виступ
Ви мене не обмежуєте, я за державні для.
почалося.
Ви щось путаєте, ми йдемо за державні інтереси. А ви мені зараз час встановлюєте.
Лишилося 7 хвилин.
Ви що, жартуєте, я що на футболі чи перед якимсь арбітром? Ви що себе ведете, як не подобаючи? Ви які?
Будь ласка, час виступайте.
Ви службовець для держави дбаєте, чи ви для кого? Ви що себе так ведете? Давайте дайте самовідвід, якщо ви не згідні з тим всім, і дайте пояснення, чому ви відмовляєтеся порушити згідно нововиявленим обставинам кримінальну справу, дати ухвалу, щоб слідчі певні органи провели слідство по поводу оцих от службовців, так званих, державних зрадників.
З цього приводу пояснили, якби ви уважно слухали.
Дайте мені відповідь письмово, я хочу роз'яснення, щоб було, чому ви відмовляєтеся.
І зрозуміло.
Я хочу прочитати. От щоб я зрозумів чорним по білому, прочитати то, що ви напишете, я хочу це оспорити. Я не згідний з тим, що ви там щось собі проговорили. Дайте мені письмову відповідь. Ми дбаємо про блага держави чи ви про свої інтереси?
Занесена до журналу судового засідання.
Я кажу, мені дайте ухвалу, що ви відмовляєте згідно нововиявлених обставин. Стаття КПК 450.
У вас час щодо виступу по
Та який час, шановна? Державний бюджет, треба допомогти державному бюджету в час війни.
Шановна, а ваша честь.
Яка честь? Ви працівник фірми, я ж вам зазначив. Код ЄРПО зазначає, що ви працівник. Ви себе називаєте як хочете. Ви маєте зобов'язані виконувати функції державних органів, які ви зараз.
Ви далі продовжуєте ображати,
Я не ображаю, я вам зазначив, ви ж не суперечите.
розмовляти зі мною, не виступати по скарзі.
Дивіться, давайте зробимо. Вам дати відвід, чи ви самовідвід зробите?
Кімнату.
Вам дати відвід чи самовідвід? Ми по суті будемо говорити чи ні? Дайте мені письмову відмову, що ви відмовляєтесь відкрити по нововиявленим обставинах. Це.
Так, є необхідним щось оголосити з матеріалів скарги. На цьому ми завершуємо.
Тобто ви відмовляєтеся на благо держави розглядати питання про державних злочинців, оці, що ми зараз дізнались, виявили. Тобто вам подали документи, оці, я зазначаю, державні злочинці. Вони замість мали би відкрити кримінальну справу.
Розумію, більше ви не маєте що сказати, оскільки ви не виступаєте по безпосередньо своїй скарзі.
Так, Так і нововиявлені обставини, я дізнався, що тут злочинці нові сплили. В чому проблема?
Суддя видаляється на нарадчу кімнату.
Дайте відповідь письмово, що ви відмовилися. І зобов'яжіть відкрити кримінальну справу. Навчились. Ти що культура, блін? Аж право. Так, а ви кажете, як з ними говорити? Нововиявлені обставини, я маю право? От скажіть свою думку. Нововиявлені обставини.
Моя думка, ти не правий. Ти не правий у всьому.
Ну, то ваша думка, да. Добре, то ви сусюкатися привикли.
Слухай.
Вони мають виконати все, правильно?
Ні. Ти не по суті скарги.
Ладно, потім.
Треба розмовляти.